Ну що, любі мої друзі, ми з мамою добре попрацювали, пошліфували, пошпаклювали. І отак от зараз виглядає стіл перед тим, як буду наносити морилку на нього. Буду наносити вже не ту, що наносив на ці крісла, таку чорну, а таку більш світлішу. Кольору медового. Медовий колір, воно так і називається. Зараз воно отут, якщо так провести рукою, то тут є горбики, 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 горбики. Але це вже не спасти. Я вже з цим нічого не зроблю. Це хіба брати рубанок і шліфовувати так аж до одного рівня. Коротше, воно, знаєте, дуже далеко до ідеалу, але вже, ну, виправляти це немає сенсу, хіба заново робити, тому що паркет вздуло. Легше мені новий паркет покласти. Але починати все заново, знову зараз тут новий стіл робити, теж немає такого бажання великого. Ні, бажання, в принципі, є велике, але це прям дуже багато часу займе. У мене часу трохи зараз немає, мені треба там в гаражі доробити арку, доробити порядки там. Так що зараз, коротше, все, вже шліфанув. Ще трохи так шпакльовки лишилося, може зараз ще де-не-де пройдусь. І все, і буду наносити зараз лак, оцей. Отак тут на баночці написано. Отакий от, бачите, тут пише Honey. До речі, я знову загубив лінзу. Я не знаю навіть де, от від цієї камери я знову загубив лінзу. Це якийсь просто капець. Бо я вже купив чотири лінзи. Зараз знову буду знову купляти. А вони на хвилиночку там щось двадцять, двадцять двадцять п'ять доларів коштують кожна лінза, капець. Так, це вже наступний день. Хочу сказати, що вчора після того, як я стіл оце от доробив, то на мене щось напала втома, і я просто ліг спати і заснув. І дуже довго спав. Вечором прокинувся трошки, і потім знов ліг спати. Так що відео вчора не випускалося через то. Значить, такий от стіл получився. Ну, виглядає гарно, непогано. Чат джі пі ті каже, що полуретан наносити вже навіть не треба, що оцієї олії достатньо. Тобто вона якраз відштовхує воду і тому подібне. А тим часом я їду в Apple Store, тому що я вчора, мені вдалося купити iPhone. Я вже його оплатив, мені треба поїхати його тільки забрати. Зараз їду і заберу, це буде сімнадцятий Pro оранжевого кольору на п'ятсот дванадцять гігабайт. І мама сьогодні вже летить додому. Якраз мама летить вже додому. Вона його з собою забере, привезе в Україну. Я надіюсь, щось там трошки з нього зможе заробити. Супер. Якщо, до речі, вам потрібен такий iPhone сімнадцятий Pro, не Pro Max, а просто сімнадцятий Pro на п'ятсот дванадцять оранжевий, то можете мені написати десь там в особисті, кудись в Telegram бажано, і можу вам його продати, якщо ви в Україні. Ну що, от і настав час прощатися з мамою. Ми зараз її веземо в аеропорт. Робимо зараз фотографію ще одну біля будинку на нашому районі. Всі разом сфотографуємось. І все, і веземо в аеропорт. Вона сьогодні вилітає в п'ятій годині. Віка плаче, окуляри оділа, щоб ніхто не бачив.
Ой, дуже воно все сумно, так, капець. Вже маму мою провели на літак, вже заходимо в хату, мами вже тут нема. Ліза тільки що так плакала в машині. Коли провожала, ще не розплакалась, сіла в машину і як почала плакати за бабулею. А тим часом я зараз хочу вам ще дещо розказати. Коротше, говорив сьогодні з адвокатом міграційним. Ну, знаєте, з різними всякими там. Лишаю заявки, то, що мені реклама вибиває, всюди лишаю заявки і говорю з ними. І так мене це взлило трохи, знаєте, так, типа, я не злюсь на тих адвокатів, я розумію, це їхня робота, це вони так працюють, типу, нічого ти з цим не зробиш, але мене просто злить, то, що ти, по суті, нічого не можеш зробити. Типу, в мене є там, звісно, один варіант, але він такий, знаєте, теж, то, що я говорив раніше, це про візу І Б три, але там теж не все так однозначно в плані того, що для того, щоб її зробити, навіть якщо роботодавець погодиться на це, почне робити, в мене закінчиться статус, який в мене зараз є, мені треба буде або виїжджати, або шукати якийсь новий статус, наприклад, там інвестиційна віза, або йти працювати, зараз можна піти пропрацювати на ферми і, типу, і чекати просто. Але це все настільки воно, знаєте, складно. І я от сьогодні говорив з тими адвокатами, і у всіх одна пластинка. Мене це аж, ну, мені це дуже не сподобалося. Я говорив десь, напевно, з шість, шістьма адвокатами, і що вони мені всі говорять? Спочатку ти з ними говориш, вони в тебе все розпитують, там як, що ти хочеш, е, розказуєш, які є, вони кажуть, які ви думаєте варіанти для себе, ти їм пояснюєш, там І Б три, то, то, вони все розказують, розказують, потім кажуть, ну це в нас коштує там п'ятнадцять тисяч доларів, це в нас десять тисяч доларів коштує. Деякі говорять, там взагалі чотири тисячі доларів, і тут, знаєш, так собі задумуєшся, блін, той каже п'ятнадцять, той чотири, то може той, що за чотири, це якийсь вообще розводіла, або може той, що за п'ятнадцять, це просто вони там переоцінюють дуже сильно. І в кінці, коли ти з ним все це от тому адвокату розказав, вони знаєте, що вам говорять? Оцей такий прийом, такий тупорилий прийом для дебілів просто. Е, такий говорить, він такий, ну добре, ви би хотіли записатися на, на, ні, на яке число і на яку годину ви би хотіли записатися на платну консультацію? Знаєте, таке наводяще питання тобі задають, як для, як, як для людини, яка ніби вчора тільки народилася на цей світ і не знає, що це просто таке питання, яке використовують продажники. Типу, вони тобі продати щось хочуть, вони не питаються тебе, чи ти хочеш це купити, вони тебе питаються, коли ти хочеш це купити, щоб у тебе, типу, якби не було варіантів відповісти ні. І ти маєш відповісти на коли.
Типу, мене це так взлило. І всі про це, і всі вам цього, всі адвокати в кінці, це, це навіть не самі адвокати, це їхні помічники, ти спочатку з помічником спілкуєшся, потім вони кажуть, платна консультація триває сорок хвилин, вона коштує там двісті п'ятдесят доларів, хтось каже сто сімдесят, хтось каже двісті п'ятдесят доларів. І вже от на платній консультації ви вже можете там якось щось конкретніше говорити. Я розумію, я не проти, типу, це все окей, да, дійсно, так якби, розумієте, я розумію їх теж, багато хто просто е, там витрачає свій час на, на ці розмови, ну, безглузді, і типу, щоб говорити вже щось суттєво, треба платити гроші, це все окей, але знаєте, оця от така форма, як вони цю інформацію до вас доносять, мені дуже сильно не подобається. І в загальному зі всіма адвокатами, з ким я говорив, у всіх одна і та сама пластинка. Це коштує, там, скажімо так, десять тисяч доларів, ви платите спочатку п'ять, ми починаємо процес, у нас багато успішних кейсів, у нас сто, у нас все. І ніякої гарантії вони вам не дають. І ти просто несеш їм гроші в надії на щось. Але ти розумієш, що ну, в більшості випадків це все впусту. Це не малі гроші. Ти розумієте, я не тракіст для того, щоб я не заробляю там по десять тисяч в місяць. Далеко такі суми не заробляю. Тобто я собі живу комфортно, та, мені на все вистачає, я можу собі піти купити там якусь техніку, можу собі витратити на то, на то. Але якщо я буду отак от зараз на адвокатів оце витрачати, і ще саме більше, що я буду засинати з тою думкою про те, що це не стовідсотково, мене це все дуже сильно злить, мені це не подобається, знаєте, така злість у мене йде не на, я навіть не знаю на кого, на цю систему чи що. Я і з іншої сторони, я розумію, що ця країна мені не винна ні в чому. Тобто я, я розумію, що мені ні американці, там, ні влада ця, вона мені не винна нічим. Я і так вдячний їм за те, що вони мене сюди пустили. І в мене є можливість взагалі побачити, що таке, ну, що таке нормальна, <laughs> так би сказати, хороша країна, да, де можна гроші заробити. Я за це дуже сильно вдячний, але мене дуже сильно злить про те, що я не можу розраховувати на якийсь завтрашній день, я не можу думати про те, що завтра у мене все буде добре. І от я зараз заходжу, сижу в цій хаті своїй, да, на backyard і, тут все так класно, цей backyard, мені так все подобається, сонечко світить, така прохолодна погодка, осінь, листя падають. Знаєте, з одної сторони мало бути на душі, так тепло, комфортно, класно. А з іншої сторони ти думаєш про те, що, блін, завтра тобі просто можуть прислати якийсь лист і сказати, що давай, гуляй звідси, тікай звідси, ти нам тут більше не потрібен. Все. І воно мене заганяє в депресію, я сижу і не знаю, що робити. І ми вже от думаємо, вже, знаєш, починається в мене така е, думка, не думка, а вже я заходжу на YouTube, вже дивлюся про Португалію, вже дивлюся про Румунію, про Туреччину. Я, до речі, в Туреччині прожив, в Тунісі прожив, в Домінікані жив, в Польщі жив, в Чехії жив, в тих всіх країнах трошки щось про них знаю, просто трошки щось про них розумію.
І хотілося б, звісно, поїхати, може, в якийсь Таїланд, але з дитиною не варіант. Хочеться в країну, де є якась довіра там до влади, до поліції, до судів. А їхати в якісь там країни, такі як Таїланд, з дитиною точно ні. Ще би без дитини подумав би про це, але так то ні. Друзі, я дуже сильно вас закликаю написати в коментарях, куди ви збираєтеся їхати, в разі чого, які варіанти ви розглядаєте, що ви думаєте взагалі про виїзд. Якщо особливо люди з дітьми, у когось сім'я з дітьми, що ви думаєте, як ви дивитесь на це все. Я просто розумію, що якщо я виїду звідси, я, скоріш за все, дев'яносто відсотків я більше сюди не повернусь. Тобто по туристичній візі взагалі нема сенсу їхати в Америку. Туризм, який туризм в Америці? Типа, ну, це взагалі, це хіба для, якщо тут живеш, в тебе вже є машина, в тебе є багажник на кришу, в тебе є крісла, в тебе є палатки, там парасольки, в тебе це все є. Ти просто собі вже зібрав, поїхав на відпочинок, да, окей. Але коли ти турист сюди приїжджаєш, тобі треба за все платити, все купляти, ну це треба бути, я не знаю з ким. Або якимось дуже багатою людиною, таким якимось мільйонером, або я не знаю. Так що я розумію, що я, напевно, більше ніколи сюди не повернуся. На жаль, якщо не лишуся зараз і щось не придумаю. Я всім, хто дивиться і в кого такі самі думки, як в мене, я вам хочу сказати, друзі, я з вами, ви не одні такі. І тримаємося поки що, тримаємося, старайтеся не заганяти себе в депресію, напишіть свою історію, свої переживання в коментарях. Я прочитаю все, відповім, що ви про це думаєте. А знаєте, ще зараз так, ми тільки що їхали, теж з дружиною говорили, Ліза теж говорила, ми каза-, ми так вже думали, якщо звідси їхати, ми будемо дуже сильно скучати за нашим будиночком. Я так люблю свій оцей будинок, я просто в нього закоханий. В кожен, кожен square feet я закоханий, розумієте? В кожен цей цеглинку, цю, в гаражі кожен куточок, я просто це люблю. Не знаю, я ходжу і мені душа радується, коли я отак от ходжу по цьому будинку і розумію, що тут все робив, майже все я робив своїми руками. Оцей стіл я робив своїми руками, ці крісла. Е, ну, блін, не знаю, я просто зараз заплачу, чесно. Капець. Просто капець. Коротше, все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо <laughs> я реально, в мене вже сльози навертаються, навіть подумати про те, що мені звідси треба буде їхати, я не можу. Коротше. Так що, друзі, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і побачимося в наступних відео.